Усім привіт! Ми переходимо до приготування нового коктейлю з коктейль-бокса «Тропічний», «Карибська ніч». Він дуже цікавий в приготуванні. Карибські острови – це символ тропічного раю на землі, це живописні лагуни з бірюзовою водою та кокосовими пальмами на піщаних пляжах, безтурботність і танці під звуки барабанів, а ще різнобарвність тропічних коктейлів. Цей коктейль дуже смачний, дуже мені подобається. Національним надбанням Карибських островів вважається кава і ром. Люблю і каву, люблю і ром. <laughs> Вважається, що вперше цей алкоголь з цукрової тростини отримали саме на Антильських островах у Карибському морі. Тож не дивно, що ром став тут одним із найулюбленіших алкогольних напоїв. Коктейлі, в основі яких лежить ром, це напої з особливим смаком і ароматом. Світлий ром найчастіше використовується при приготуванні коктейлів. Його тонкий смак і аромат гармонує майже усіма традиційними інгредієнтами коктейлів. В нашому коктейлі «Карибська ніч» 5 інгредієнтів. Це ром світлий, Бакарді, сироп маракуя, Монін, апероль, чай анчан синіх квітів, традиційний тайський напій з пелюстками тайської орхідеї. Її ще називають метеликовий горошок, Butterfly Pea, квітка сорому або голубині крила. Напій має нейтральний смак, що компенсується його надзвичайними властивостями та неперевершеним кольором. І ананасовий сік. І так, готується цей коктейль у склянці хайбол, який є у вашому боксі. Також само у боксі VIP Premium присутня преміальна, трошки красивіша. Я буду сьогодні готувати два види коктейля. Один методом приготування Build and Stir, а другий з методом Shake. Подивитись. І так, ви потрібно було заморозити льод. Пакетики для заморозки льоду у вас у боксі. Льоду потрібно багато. Насипаємо повну склянку льоду для того, щоб охолодити нашу склянку для подачі коктейлю. Насипаємо багато. Насипаємо, беремо барну ложку, в неї є п'яточка. П'яточка використовується для приготування коктейлів в форматі шот, наслаювання інгредієнтів один на один. Нам потрібна друга частина, вставляємо її в склянку і перемішуємо, стіруємо, охолоджуємо наш посуд для подачі коктейлю.
Талу воду, яка залишиться на дні нашої склянки, треба буде злити. Бармени використовують зазвичай барний інструмент стрейнер. Ви можете використовувати серветку. Серветки є у вас в пакетику з трубочками. Накриваємо склянку, беремо посуд, куди ми будемо зливати, і переливаємо нашу талу воду, яка залишилася у склянці. Є. І так, перший інгредієнт – ром світлий, Бакарді, 40 мл. У вас є перелік боксу, тут розписані усі інгредієнти, які входять в наші коктейлі, які ми зараз готуємо, скільки мілілітрів вам потрібно наливати. Також у вас є коктейльна карта з усіма коктейлями, які є у нас на сайті. Там теж все розписано. Тому рому світлого 40 мл. Як нам відміряти 40 мл? Бармени зазвичай використовують мірний посуд, називається джигер, градацію там від 10 до 50 мл. Це дуже зручно. У вашому випадку, якщо немає у вас джигера, можна використовувати мірний посуд чарка, яка має вимір 60 мл. 40 мл – це 2 треті нашої склянки. Наливаємо 2 треті, 40 мл. Є. Аромат надзвичайний, ром, Каріби, острови. Нюхайте кожен інгредієнт, щоб більше долучитися до приготування цього коктейлю. Переливаємо прямо на льот. Закручуємо бутилочку на наступний коктейль. Другий інгредієнт – маракуя сироп фірми Монін. Теж цікавий аромат. 10 мл. Тут бутилочки рівно 10. Скільки у вас, я не знаю, який у вас бокс, скільки там входить цих коктейлів. 10 мл переливаємо у склянку. Третій інгредієнт – апероль. Апероль 20 мл. Якщо у вас більше, відміряйте зручним вам способом, чи джигером або чаркою. 20 мл. У мене бутилочки рівно 20. О, колір вже змінюється. Четвертий інгредієнт – ананасовий сік. Беремо телескопічну трубочку, відкриваємо, вставляємо і відміряємо 50 мл. Беремо чарку, 50 – це неповний шот, повний 60.
50 є. Переливаємо в нашу склянку. Беремо барну ложечку, вставляємо і перемішуємо. Інгредієнти стіруємо. Метод приготування Build and Stir. Build ми наливаємо усі інгредієнти у стакан, а stir перемішуємо інгредієнти, стіруємо. Так само можна робити, якщо в боксах VIP Premium присутній шейкер. Цей коктейль можна взбивати в шейкері, але тільки оцю частину без синього чаю. Я зараз вам покажу, щоб було видно, як це, в чому буде різниця. Різниця тільки в тому, що у коктейлі буде піна. Я вже залив всі інгредієнти в шейкер, добавлю льоду. Шейкер у нас французький, із трьох частин, встроєний стрейнер і кришечка. Заливаємо всі інгредієнти, взбиваємо. Відчиняємо, переливаємо. Колір з бульбашками, тому він трошки світліше навіть тут. Але ви бачите, що є піна. І додаємо останній інгредієнт – синій чай. Синій чай 50 мл. Відчиняємо пляшечку, беремо ложечку і той частиною, де в нас ложка, ми притуляємо до льоду і наливаємо в нашу ложку, щоб інгредієнт не змішувався. Це буде другий слой. Чудово виглядає. Двошаровий коктейль, лонг. І сюди теж ми додамо синього чаю 50 мл. Теж через барну ложечку, щоб інгредієнти не змішалися. Так, є. Треба украсити наш коктейль. Для цього у вас є целофановий пакетик з листям бамбука. Берете два листочка. Він у вас мокроватий, для того, щоб не підсох. Так, в мене тут 4 листочки на 2 коктейлі. Викладаєте його віялом. Так. На край келиха. Склянки. Так, є.
Вставляєте трубочки бамбукові. І зверху чіпса з червоною трояндою. Теж гарніруємо. Троянду всередину чіпси. І зверху на лід. Бачите, в чому різниця, да? Коктейль, який готується в шейкері, в нього є піна. Коктейль без шейкера, без піни. Але смаки не різняться зовсім. Смаки однакові. Як пити цей коктейль? Він дуже чудовий. Потрібно взяти телефон, сфотографувати, відправити в соцсеть, тому що дуже цікавий, дуже інстаграмний коктейль. Але пити його потрібно перемішати усі інгредієнти, тому що в нижній частині у нас дуже солодкий смак, зверху нейтральний, якщо він перемішується, він стає гармонійний. Тому я покажу, як це робиться. Чіпси підіймаємо, нашою трубочкою перемішуємо. Є. Колір трошки змінився. Коштуємо. Карибська ніч. Солодкий, з горчинкою. Міцний від рому. Маракуя. Тропіки. Шикарний коктейль, який входить в усі наші тропічні бокси. Неперевершено.